На Рівненщині хочуть побудувати сумнівну гідроелектростанцію. Філія державного підприємства «Укрдержбудекспертиза» в Рівному кілька років тому подала експертний звіт на будівництво малої гідроелектростанції, яка буде розташовуватися на річці Случ. Будівництво проводитиметься енергетичною компанією «Случ». Як повідомляють громадські активісти, таке будівництво є незаконним, бо порушується положення про заказник, у якому передбачені пункти щодо заборони будівництва та будь-яких порушень стану водойми річки Случ, а також порушується закон України про природно-заповідний фонд України. За словами громадського активіста екоклубу Олега Гетуна, будівництво станції сильно нашкодить землі Природно-заповідного фонду України, адже на тому місці знаходиться великий заказник Соколині гори, який є унікальним за своїм структурним складом. Немало важливим фактором є культурно-історична цінність заповідної зони на Случі.
Я хочу також сказати як історик, що там в цій зоні є дуже багато пам'яток археології, пам'яток історії. От я трошки запізнився, чи майже запізнився, бо біг з краєзнавчого музею, і мені відділ охорони <clears throat> історичної і культурної спадщини передав перелік цих пам'яток. Отже, якщо говорити про пам'ятки археології, то це вісім пам'яток археології, з них шість городищ. Це городище від десятого століття по тринадцяте століття. Це городище часів Київської Русі. Це місця колишніх замків, колишніх монастирів.
В свою чергу Вадим Козлюк, директор енергетичної компанії «Случ», спростовує звинувачення активістами у незаконному будівництві, адже всі документи є дійсними, у тому числі договір про оренду землі, на якій буде проводитись будівництво. Також він додає, що громадські активісти, які розповсюджують сумнівну інформацію, ще жодного разу не запрошували представників компанії «Случ» на свої слухання. Пан Вадим запевняє, що будівництво малої гідроелектростанції позитивно вплине на флору і фауну річкової екосистеми, а також ніяк не зруйнує заповідну зону.
Насправді будівництво на сьогоднішній день не проводиться, ніякого ще будівництва там на сьогоднішній день не проводиться. На сьогоднішній день ми лише маємо договір оренди земельної ділянки, ми її отримали в оренду для того, щоб будувати. Будівництва ще поки немає.
Угу.
Е, історичні пам'ятки, історичні пам'ятки, е, насправді будівництво малої гідроелектростанції, підняття рівня води на три метри заплановане, як для будівництва, у, скажімо так, у запроєктованому створі ГЕС, у запроєктованому створі, воно не вплине практично на, е, не буде ніяких підтоплень, так, значних значних.
Угу.
Там будуть підтоплення невеликі, прибережних смуг з чагарниками, із зарослями, тобто угідь ніяких там підтоплюватись не буде.
Угу.
Е, друге, три метри е, підняття рівня в цьому, в цьому місці, воно лише підніме до того рівня, який був десять, декілька десятиліть назад в річці, розумієте?
Угу.
Річка на сьогоднішній день мілка, там є місця, де її можна взагалі перейти по пояс, розумієте? Вона заростає. Я ту всю частину річки, де є, була, е, є Якщо підніметься річка на три метри, і до виходу її в ноль я всю проплив на човні сам і не один раз. Там ми проводили геодезичну зйомку, причому двома незалежними компаніями, розумієте?
Мгм.
Е, якби е, там річка заростає, замулюється. Ну, якщо посередині зарослі, розумієте, яка там глибина. Тобто, якщо її підняться, навпаки, навпаки краще для екосистеми.
Ну, я зрозуміла.
Е, друге питання, це те, що річка як всихається, це вже стосовно місцевого населення Губківського, ви можете задати питання будь-якому жителю Губків, в них в криницях вода пропадає. Розумієте, з того, що річка всохла за останні роки.
Мгм.
Якщо рівень води підніметься, піднімуться ґрунтові води.
Вадим Козлюк також додає, що готовий зустрітися з обвинувачувачами в суді. Наталя Міщук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.